Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Ми вже чули з вами історії, де халатність і байдужість правоохоронних органів призвели до жахливих наслідків. Згадати тільки справу Місті Копсі і як поліцейські провели кілька місяців, навіть не починаючи розслідування щодо зникнення чотирнадцятирічної дівчинки. Проте сьогодні я хочу зануритися з вами в справу, яку називають одним з найдивніших випадків в історії криміналістики. Тому що в цій історії єдиними доказами були розчавлений помідор, знайдений на місці злочину, і крихітні відблиски світла на старій фотографії. Проте навіть цього виявилося достатньо, аби зловити вбивцю. Сідайте зручніше, беріть чай або каву, а я тим часом нагадаю вам поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ми з Олею будемо дуже-дуже вдячні за вашу підтримку. А нашим активним глядачам і спонсорам хочу сказати величезне дякую. Ви, ваша активність і залученість – це наша величезна мотивація. А тепер пропоную скоріше повертатись до історії. дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Колінгвуді була гроза, але дощ не зупинив тридцятитрьохрічну Деббі Тімлок від виходу на вулицю тієї ночі. Колінгвуд – це досить невелике містечко в провінції Онтаріо, Канада, де проживає близько двадцяти тисяч людей. Деббі і кілька її друзів пішли в місцевий ресторан пізно ввечері. За словами родичів і друзів, вона була приємною і життєрадісною жінкою. Також Деббі була матір'ю-одиначкою і тієї ночі залишила свою шестирічну доньку Лейсі в будинку її батьків. Деббі планувала відпочити трохи та провести час зі своїми друзями. Пізно ввечері, попрощавшись з подругою на парковці ресторану, Деббі сама пішла додому. Однак вночі, о третій двадцять п'ять, жінка подзвонила в поліцію, щоб повідомити, що на неї напали. І, на жаль, коли приїхала поліція, було вже запізно.
Коли я увійшов у двері квартири, я побачив жіноче тіло, що лежало на спині поруч з диваном. В лівій руці була телефонна трубка, на підлозі багато крові. Здавалося, що щось подібне просто не могло статися. Бо знаєте, це маленьке містечко. Слідчі пішли по сліду крові і знайшли в коридорі окуляри і жіночий черевик. Обидва предмети були в крові. Увійшовши до спальні Деббі Тімлок, ми помітили кров на ліжку, на різних предметах одягу та простирадлах, а також на ковдрі. На підлозі спальні також були плями крові. Слідчі знайшли докази сторонньої активності на кухні. Кухонна раковина, посуд та інші речі були розбиті. Схоже, що проникнення було скоєно через вікно на кухні. Квартира знаходиться на першому поверсі. За кухонним вікном на підвіконні була частково засаджена зеленими насадженнями ділянка. На землі слідчі помітили помідор. На підвіконні дозрівали помідори, і один, ймовірно, випав на землю, коли підозрюваний підняв жалюзі.
Цілком очевидно, що на цьому помідорі злочинець залишив частковий відбиток взуття. Слідчі сфотографували помідор, а потім поклали його в холодильник, щоб зберегти його.
Поліція не виявила в будинку чужих відбитків пальців. Пограбування також не було, оскільки цінні речі були на своїх місцях. Слідчі задавалися питанням, хто міг бажати смерті Деббі Тімлок? І, на жаль, на це питання було отримано кілька тривожних відповідей. Судмедексперт виявив, що жінка зазнала сексуальне насильство і померла від ножового поранення. Під час розтину тіла патологоанатом встановив, що у Деббі була колота рана на спині, яка пробила спинний мозок. Він зробив висновок, що жінка була паралізована нижче пояса, коли повзла до телефону, щоб подзвонити в поліцію.
Я вважаю, що коли Деббі відповіли, що швидка допомога і поліція вже в дорозі, вона сказала дякую, поклала слухавку і, скоріш за все, в цей самий момент вона й померла.
У пошуках вбивці Деббі Тімлок слідчі знайшли можливу зачіпку. Чотирма роками раніше Деббі жила з чоловіком на ім'я Рон Осборн, який був причетний до контрабанди наркотиків. У вісімдесят п'ятому році десять осіб були під слідством за спробу контрабанди наркотиків зі Сполучених Штатів до Канади. У влади були докази, що Рон Осборн теж приймав в цьому участь і перевозив заборонені речовини на човні з Ямайки до Флориди. На суді над Осборном Деббі неохоче свідчила проти нього. Жінка підтвердила, що Рон Осборн був на човні протягом двох місяців. Це той самий човен, на якому зберігалися наркотики. Проте на момент вбивства Деббі Осборн був у в'язниці. Тоді слідчі перевірили, чи міг хтось з інших обвинувачених вбити її. Детективи переглянули справу про контрабанду наркотиків разом з інтерв'ю офіцерів та детективів, що проводили розслідування, аби визначити, де насправді були всі причетні і як розгорталося розслідування. Слідчі прийшли до висновку, що не було ніякого зв'язку з вбивством Деббі Тімлок. Детективи також допитали колишнього чоловіка Деббі. Вони були розлучені чотири роки і мали спільну опіку над шестирічною Лейсі. Її колишній чоловік був хорошою людиною, проте так сталося, що їхні шляхи розійшлися. Знаєте, так буває, коли деякі люди просто не можуть ужитися разом. Це було шляхетне розлучення. Обидві сторони продовжували жити своїм життям і порядно розійшлися в різні боки. Також колишній чоловік Деббі мав алібі, він був вдома тієї ночі. Тому слідчі зосередилися на доказах, залишених на місці злочину, а, якщо точніше, на окулярах і помідорі.
Ми одразу зрозуміли, що на помідорі є візерунок, і визначили, що цей візерунок – ялинка. Коли плівку було проявлено і проаналізовано, було виявлено, що спалах на фотографії створює чіткі тіні. Ми побачили, що поряд із візерунком ялинки був також інший малюнок. Це була форма, яка проходила крізь візерунок ялинки.
Потім слідчі проаналізували окуляри, на них вони виявили кров Деббі. Ці окуляри розповіли слідчим цілу історію. Обидві дужки були складені і, на думку детективів, вони випали з чиєїсь кишені. Оскільки Деббі Тімлок не носила окулярів, слідчі припустили, що вони належать вбивці.
Окуляри були недорогими, а лінзи погано сиділи в оправі. Було зрозуміло, що окуляри носили деякий час. Між двома лінзами була невідповідність розмірів, наче частина лінзи була відшліфована. І що цікаво, лінзи цих знайдених окулярів були різної форми, що вкрай незвично. Потім слідчі отримали важливу зачіпку. Вони дізналися, що колишнім сусідом Дебі був двадцятитрьохрічний Джеймс Браун. Браун мав певні успіхи у спорті. Чоловік в минулому був олімпійським чемпіоном. Він приймав участь в змаганнях навіть в Японії, де сподівався покращити свої результати і, можливо, отримати місце в олімпійській команді. Дебі розповідала друзям, що Браун залицявся до неї, а також, що у нього була судимість. Джеймс Браун був засуджений за кілька крадіжок, напади та крадіжки зі зломом в минулому. Чоловік відсидів деякий час у в'язниці, але не більше трьох місяців. Ось чому Браун потрапив у поле зору правоохоронців досить швидко. На допиті Браун заперечував будь-яку причетність до вбивства Дебі і сказав, що його не було в місті в ніч злочину. Він сказав, що був у готелі, де на нього напали невідомі, в результаті чого він впав на землю і прокинувся на узбіччі дороги в декількох кілометрах від готелю. На обличчі у Брауна були підряпини, які, за його словами, з'явилися в результаті цього самого нападу. Проте детективи були скептично налаштовані до його розповіді. Джеймс Браун був чоловіком великої статури, з ростом близько ста дев'яноста сантиметрів та вагою близько ста п'ятдесяти кілограмів. В нього були широкі плечі і надзвичайно широкі кулаки. Детективи помітили ще дещо. На його фото з попереднього арешту Браун носив окуляри. Проте на допиті він не користувався окулярами, хоча визнав, що у нього була пара для читання, але він їх загубив. Це дало детективу можливість пов'язати Брауна зі знайденими окулярами на місці злочину. Вони видалили кров Дебі з окулярів і попросили одного з офіцерів прикинутися медсестрою, аби запропонувати ці окуляри Брауну.
Він подивився на окуляри і сказав, що вони не його, але це не означає, що окуляри йому не належать. Це лише означає, що зв'язку Брауна зі знайденими на місці злочину окулярами поки що немає.
Поліція обшукала квартиру Брауна і його машину. Вони знайшли пару синіх кросівок сорок восьмого розміру на підлозі заднього правого пасажирського сидіння. Поліція вважала, що вони були виготовлені в Чехословаччині і були придбані урядом Онтаріо. Таке взуття надавали ув'язненим, які перебували покарання. А я нагадаю вам, що Джеймс Браун відсидів деякий час у в'язниці. Ці кросівки також мали і характерний малюнок на підошві.
Є особлива частина малюнку, яку я буду називати або С, або стилізованою сімкою, яка стала дуже помітною на фотографії. Але судовий слідчий Джері Веб мав проблему. Йому потрібно було впевнитись, чи створить чоловік вагою сто п'ятдесят кілограмів інший вид відбитку взуття на помідорі, ніж той, який можна отримати, скопіювавши відбиток взуття на папері або на прозорій плівці.
Тоді слідчий Джері Веб поставив експеримент. В нього була людина, яка носила сорок восьмий розмір взуття. Вони вдягнули на нього костюм сапера і додали до нього гирі, щоб збільшити вагу цієї людини, аби вона була більш наближеною до ваги підозрюваного у цій справі Джеймса Брауна.
Веб розбризкував воду на помідори, щоб зімітувати дощ в ніч вбивства. Потім поставив свою стоп'ятдесятикілограмову модель наступити на кожен з них у взутті підозрюваного. Джері Веб виявив, що тестовий відбиток на помідорі був практично таким самим, як і знятий безпосередньо з черевика і фото, зробленому на місці злочину. Слідчий прийшов до висновку, що візерунок повністю збігається. Проте не було ніякої можливості сказати, що це був той самий черевик. Це взуття було видано у в'язниці, а це означає, що ці кросівки були досить незвичайними, проте вони не були рідкісними. Тому слідчий вважав, що потрібно більше доказів, аби засудити людину, відповідальну за безглузде вбивство Деббі Тімлок. Тоді Джері Веб повернувся до окулярів, знайдених на місці злочину, та попросив доктора Грема Стронга, професора оптометрії в університеті Ватерлоу, визначити, чи були окуляри з місця злочину такими ж, як і ті, які носив Джеймс Браун на поліцейському фото, зробленому кількома роками раніше.
Проблема полягала в тому, що ті фотографії були не фронтальним знімком. Вони були зроблені під кутом відносно площини плівки. Щоб вирішити проблему, доктор Стронг встановив окуляри на манекені і спробував зробити фото під приблизним кутом нахилу, як на тих поліцейських фотографіях. У нас не зовсім вийшло. Це було переконливо, але не дотягувало до того рівня, який був значущим у нашій уяві.
Тоді доктор Стронг збільшив поліцейську фотографію і помітив дещо важливе, а якщо бути точніше, крихітні білі крапки. Ці крапки – це відблиски від спалаху фотоапарата в рогівці Джеймса Брауна. Для вимірювання відстані між двома очима використовується відбиття від передньої поверхні очей. Це дуже стандартне вимірювання при виготовленні окулярів. З медичних записів доктор Стронг виявив, що відстань між зіницями Брауна була сімдесят два міліметри, тож тепер у нього була шкала. За допомогою цієї шкали йому вдалося виміряти точний розмір оправ та лінз, щоб порівняти їх з окулярами з місця злочину. Слідчі отримали від доктора Стронга звіт з двадцяти непарних ідентичних окулярів, вимірювань та спостережень. Проаналізувавши цей звіт, слідчі виявили, що окуляри з доказів належать обвинуваченому і фактично були на обох фотографіях, які вони проаналізували разом з доктором Гремом Стронгом. Тепер детективи були впевнені, що ті знайдені на місці злочину окуляри, вкриті кров'ю Деббі Тімлок, належать Джеймсу Брауну. Тепер, нарешті, після тисяч годин розслідувань, прокурори знали, що насправді сталося в квартирі Деббі Тімлок тієї ночі, коли її було вбито. Була дуже тепла ніч, коли Деббі повернулася додому. Вона відкрила вікно на кухні, щоб охолодити квартиру, і пішла спати. Квартира Деббі була на першому поверсі, а отже, кухонне вікно було низько. Мотив був незрозумілий, але докази вказують на те, що Джеймс Браун увійшов до квартири Деббі через відкрите вікно на кухні. Випадково скинувши помідор з підвіконня, він наступив на нього, залишивши слід від його тюремних кросівок. Браун напав на Деббі в спальні, а потім, двічі вдаривши її ножем, залишив помирати.
Коли Джеймс вже виходив, він випустив свої окуляри в коридорі. Дебі, швидше за все паралізована нижче пояса від ножового поранення, переповзла зі спальні в коридор, аби скористатися телефоном і повідомити поліцію про напад. Саме тоді її кров і потрапила на окуляри.
Дебі померла до того, як змогла впізнати нападника, але її кров на окулярах Брауна зробила це за неї. Гадаю, Дебі помирала, знаючи, що зробила свою роботу. Я пам'ятаю той день, коли доктор Стронг прийшов в наш офіс, ніби це було вчора. Це було через кілька місяців після початку розслідування. Він приніс доказ. Це був індивідуальний доказ і дійсно ключовий момент. Адже тепер ми могли говорити від імені Дебі Тімлок.
В січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, через два з половиною роки після вбивства Дебі Тімлок, Джеймса Брауна судили за вбивство. Суд тривав два з половиною тижні і спирався на слід взуття, залишений на помідорі, та математичні розрахунки відблиску спалаху. Присяжні радилися шість годин і повернулися з висновком. Джеймса Брауна звинуватили у вбивстві першого ступеня. У Канаді вбивство першого ступеня тягне за собою довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Ця справа належить до найбільш незвичайних в історії криміналістики. Вона була дійсно унікальною. Дивовижно, як слідчим вдалося розкрити справу завдяки розчавленому помідору, знайденому на місці злочину. Також дивовижно, як доктору Стронгу на основі зернистої фотографії не дуже високої якості вдалося визначити всі нюанси цих окулярів. А що думаєте ви про цю справу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також, якщо у вас є побажання стосовно історії, які б ви хотіли побачити наступними на нашому каналі, також напишіть обов'язково в коментарях. А з вами були «Історії на ніч». До зустрічі за тиждень і всім на добраніч.